Доброго дня, перед вами трьохрічне дерево сорту персика під назвою Ice Peach, льодяний персик. Покажемо навантаження. Ух, тут його за листяним покровом не видно. Цей персик, він дуже витривалий, він вражає своєю витривалістю до погодних умов, до хвороб. Просто супер. Ось такий незвичний в нього колір. Подивіться, яке навантаження. Ніхто тут йому нічого не робив. Невисока агротехніка, лише декілька обробок. Ну що ж, потрібно, дуже в нього висока пагоноутворювальна здатність, дуже енергійна сила росту, він гарно росте. І потрібно робити літні обрізки, потрібно освітлювати крону для того, аби плоди наситилися більше цукру мали. Ось. Цьогоріч він ще навіть не дозрів. В минулому році, по-моєму, я вже споживав більш стиглі сорти, і там краще були смакові властивості, більше цукру даного персика. Цьогоріч трішечки він поступається, але я думаю, що це в зв'язку з тим, ось, подивіться, які прирости. Сонця плоди не бачать. Потрібно працювати, потрібно проводити літню обрізочку. Але навантаження, ну, я вам скажу, вражає. Так, бачимо, показуємо все, яке ось це. Вражено чимось. Чи паршою персика, напевне, чи що. Але персик дуже стійкий. Ви подивіться, скільки тут його. За листячком не видно. Ось. Супер просто. І калібр <laughs> ніхто не нормував, і калібр достойний. Ну, я думаю, витривалість даного сорту до погодних умов на рівні з Редхейвеном, можливо, навіть і краще. Завантаженість суперова, стійкість до низьких температур генеративної бруньки дуже висока. Зверніть на це увагу. Я думаю, якщо б це був звичний традиційний червоноплідний сорт з такими показниками, ціни б йому не було. От. Ось і все. Живця предостатньо. Кому потрібно, звертайтесь. Дякую за увагу.